Ексклюзивна пропозиція, адже подивіться на цей голубенький відтінок. сто тридцять дев'ять пробігу в автомобілі, оригінальний пробіг, оригінальна фарба, без жодного підкрасу, все в оригіналі. лед, Pure Vision, максимальна оптика, ось такі гарненькі в нас колеса, це двадцяті каточки йдуть, і він на сім місць, цілих сім сидячих місць, друзі. Ось такий автомобільчик, Bose комплектація, парктронічки присутні, безключовий доступ присутній, мультифункціональне кермо, масаж сидінь і Bose акустика також тут. Все збережене, все гарне, чистеньке і сто тридцять дев'ять тисяч оригінального пробігу. Тому, кому буде цікавий, всю інформацію ось вказали, все розписано на AUTO.RIA, сім місць, які складаються. Гарненький, чистенький, жоден елемент не знімався, не крутився, все по оригіналу, все як має бути. Дивіться, все тут є, абсолютно все, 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 що треба, все тут є. Пишіть, звертайтеся, приїжджайте, оглядайте, стан достойніший, реально автомобіль вартує своїх грошей. Таких зараз дуже мало. Реально, скільки такого дивимося, їх дуже мало. Тому спеціально виграли. Класний варіантик. Пишіть.